На вулиці Тракт Глинянський відновлять роботи з будівництва корпусу гімназії «Провесінь», який почали будувати ще 5 років тому. Роботи зупинили у 2022 році, бо продовження потребувало значного вливання коштів. А зараз до створення навчального закладу долучать також кошти, які нададуть інвестори.
Сьогодні є ряд забудівельників, які тут будують свої об'єкти, які готові долучитися, щоб можна було відновити будівництво тої школи. І враховуючи, що ми на сесії мали розгляд петиції, одностайно всі депутати підтримали. Я думаю, що ми знайдемо консолідоване фінансування. Плюс ми маємо сьогодні хороші приклади, коли європейські інституції дофінансовують будівництво наших шкіл. Наприклад, школа в Брюховичах, вона буде дофінансована коштами міжнародних організацій. Також ми будемо по цій школі також звертатися за відповідною підтримкою.
В цій гімназії навчається 404 учні у 18 класах. У діючому закладі приміщення менше за норму. Частина дітей здобуває освіту у другу зміну. Також не вистачає місць в укритті гімназії, тому школярі повинні під час повітряної тривоги бігти до сховища у житловий комплекс, що розташований неподалік.
Ну, найперше, треба розуміти контекст цього мікрорайону, тому що тут насправді знаходиться єдина невелика школа в садочковому приміщенні. І тут, безперечно, потрібен цей корпус для мешканців і для дітей цього мікрорайону. От, це нам дасть можливість насправді збільшити кількість дітей, людям не потрібно буде десь в інший район відвозити діток в школи. Друге, тут школа вже повністю має і укриття, і все, тому що, наприклад, садочок не має цього питання. От, і тому це буде вирішено.
По завершенню робіт обіцяють, що потреба бігти в укриття у житловий комплекс не буде. І загалом все тут планують зробити по найвищим сучасним стандартам. У цьому великому корпусі передбачаються нові класні кімнати, актовий та спортивний зали тощо.
Даний об'єкт збудований на 35%. В планах зробити тут бомбосховище, харчоблок, тир.
Поки що дата завершення невідома, але намагатимуться все зробити за можливості у найшвидші терміни. Додамо, що загальна площа корпусу близько 2700 квадратних метрів.